Мої вітання! Ось цю смакоту обов'язково має приготувати кожен. Це надзвичайно просто і смачно. Все, як я люблю, готуємо. І, як завжди, перелік всіх інгредієнтів зараз та в описі під відео. Перше, що я зроблю, це цукіні, ось такі в мене триста-триста п'ятдесят грамів. Чистити його я не буду. Все дуже просто, натерти його на терку. Не на саму дрібну, а ось на таку середню буду натирати. І ще не раджу робити це на крупну терку. Ось на таку середню. Все готово. Весь сік, який пустять кабачок, кабачок або цукіні, залишайте. Два середніх яйця. Туди ж до кабачка. Це прибрать, нам це не потрібно. Одна столова ложка цукру, чайна ложка солі. Все перемішати. Молоко тепла, температура тридцять-сорок градусів, триста мілілітрів. Борошно звичайне, в мене в тарілці я зважила триста п'ятдесят грамів, але всю відразу не буду додавати. Ну, кабачки різні, яйця різні. Самі розумієте, будемо бачити по консистенції тіста. Побачите. Дріжджі сім грамів. Так, це будуть такі овочеві оладки, млинці, пиріжки. Називайте як хочете, але це надзвичайно смачно. Все, тісто готове. Подивіться, яка має бути консистенція. Я розумію, що більше борошна я додавати не буду. І ось це борошно, яке залишилось, я його просто залишаю. Там десь три столові ложки залишилось борошно. Все. Накриваю плівкою, залишаю на тридцять-сорок хвилин. Після того, як пройшло хвилин двадцять п'ять-тридцять, я починаю готувати начинку, <laughs> називаємо її так. Зелень будь-яку, яку ви любите. В мене це кріп, петрушка та цибуля зелена. Ну, такий пучок маленький, навіть не середній, а маленький. Дрібно його порізати. Зелень готова. Два середніх, ну, вони більш, да, середні, не маленькі, а середні помідори. Також порізати не крупно, такими дрібненькими шматочками. Ось так. Як ви розумієте, з другим все те саме <laughs> помідором роблю. Сир сто грам, будь-який сир на крупну терку.
Картопля одна така крупна, вона сира, все також дуже просто почистить та на, на середню терку також я натру одну картоплину. Ось бачите, який розмір? Такі як ниточки картопляні. Не раджу робити на крупну, щоб вона просмажилась та була готова. Тісто готове. Пройшло близько сорока хвилин. Відразу подивіться, яка краса, все таке воно пухке, м'яке і дуже ароматне. Трошки його змішаю і буду додавати всю начинку, поки картопля не почала темніти, щоб не була вона синього кольору, тому я в останню чергу робила картоплю. Всі овочі та сир, зелень додаю до тіста, як бачите. Все майже готово. І ще раз подивіться на консистенцію тіста. Вона не має бути рідка, тому що ці млинці будуть такі товстенькі. Середній нагрів, додаю олії. Середній, дивіться, в мене дев'ять максимум, я буду смажити на нагріві шість. Два черпачка додаю в сковородку. Сковородка в мене, по-моєму, двадцять два сантиметри в діаметрі. Рівномірно його розрівняйте, цей млинець. Хай буде товстеньким. Ну, теж не в два сантиметра. Все залишаю. Смажиться він, а так залежить від сковородки, від температури. чотири-п'ять хвилин з однієї сторони і дві-три хвилини з іншої сторони. І млинець готовий. Все, бачите, він такий рум'яний з іншої сторони готовий. Як ви розумієте, всі інші млинці буду смажити по черзі. Все готово. Рахую один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість штук вийшло. Із цієї кількості продуктів вийшло ось таких пухкі, м'які, ароматні і надзвичайно смачні млинці, пиріжки, оладки, як завгодно, як, як ти їх не назови, це просто дуже смачно. Як ви розумієте, зі сметаною це іще значно смачніше. Подавайте їх і так, без нічого, і зі сметаною це дуже смачно. Приготуйте обов'язково і, як завжди, смачного!